Взагалі, це повинен був бути другий епізод по Dark Moon, але я зробила фатальну помилку і не перевірила звук перед записом першого епізоду. І збереження скинути в мене теж не вийшло. Тому я вирішила розказати основне, що відбувалося за три ігрових дня, які відіграла вже, і далі продовжувати. До речі, якщо ви не дивились перше відео, нульовий епізод, пролог, то я залишу посилання зверху відео, краще його подивіться першим. Еліс переїхала в будинок у Копердейл, і він виглядав жахливо. Ці плями на стелях, пліснява, стара техніка і меблі, навіть ліжка немає, а тільки надувний матрас, який лежить на газетках. І ржавий дах з дірками. Незрозуміло, навіщо нашому батьку був цей будинок і чи жив тут, але судячи, що тут є меблі і основне для життя, то скоріш він тут проживав якийсь час. Ще ми знайшли в будинку книгу «Довідник про вампірів». І це теж викликає багато запитань. Еліс почала його вивчати, і за ті три дні вона його вже повністю прочитала. Із цікавого ми навчилися плести косички з часнику. О, ще до нас приходив Фред, наш дядько, який повинен був бути на Солані, але я думаю, він просто за нас хвилюється і сином зняв будиночок у Копердейлі на пару днів, щоб впевнитись, що ми нормально переїхали, що у нас все добре. Ми йому показали будинок і спитали, чи знав він, що він знаходиться в такому жахливому стані. Ще Фред взяв автономно цю книгу і почав її читати, що і це дуже цікаво, я думаю, він не знав про те, що тут відбувається, і він був здивований побачити там цю книгу. Еліс влаштувалась на роботу детективом. І знаєте, з одної сторони сумно, а з іншої радісно, що та серія погано вийшла, тому що в перший день роботи я дуже сильно тупила, і в перший день ми заробили двадцять сім сімоліонів, тому що перше завдання було поїхати на місце злочину, де ми не знайшли останній доказ. Але дуже цікаво, що на місці злочину ми знайшли духа. І Елі з ним побалакала, в неї був мудлет натхнення. Дуже символічно, думаю, що гра піддала нам такий матеріал. Також ми гуляли по Копердейлу, ходили в коктейль-бар, намагалися знайти якихось наших однолітків, щоб познайомитись, поспілкуватись, але ми впевнили, що в цьому місті дуже багато літніх людей. Тільки з одною вийшло більш-менш поспілкуватися, але я для себе думаю, що це були просто п'яні базікання ні про що. Начебто розповіла все основне, якщо щось забула, то я буду доповнювати, а ми продовжуємо. Ось ми з вами тут, зараз шоста вечора. В принципі, не хочеться нікуди йти, тому поки посидимо вдома. Взагалі я хотіла відіграти вихідні дні, але нам дали підвищення, і тому вихідні стали робочими. В принципі, відіграємо один робочий день, думаю, це буде цікаво подивитися, як я туплю, хоча я сподіваюся, я не буду тупити. І знаєте, що я не показала?
Риси характеру. Вона вірна, самовпевнена, параноїк. Вона перестала готувати і пішла читати другий том. Так, це перший том, а чому у нас немає другого? Ти його начебто дочитала до кінця. Так, давайте купимо другий том. Так, на чому я зупинилась? Да. І швидко вчиться. Також у неї слабкий імунітет, я сподіваюся, вона не буде часто хворіти. Так, і так як ми дізналися, як робити косички з часнику, то нам треба купити грядку, щоб його посадити. І ось замовлю часник. Ого, він за сто аж. Давайте дві возьмемо. Відкриємо. О, по два дає, це добре. Поставимо книгу сюди. Перший том. А, тут була вже книга. Так, ну, я думаю, тоді продамо її так. Ви не бачили. І першу теж продамо, так як ми її прочитали вже. Ну все, ми зараз позаймаємось своїми справами і зустрінемось вже на роботі. Так, ми прийшли на роботу, і я дуже хочу, щоб ми відправились на місце злочину. Так, да, у нас є це завдання, тому їдемо. Давайте розпитаємо цього хлопця, потім почнемо шукати докази. І чому всі кашляють? Що відбувається? А, забруднене повітря. Давайте ми пошукаємо докази, а потім побалакаємо з, з кимось, з поліцейськими, з людьми, які тут ходять. Так, ну в цей раз було чомусь дуже легко, тут все на видних місцях. О, навіть забагато доказів, якщо чесно. Це мені поблажку зробили. <laughs> Подивилися, як я перший раз грала, такі, ну добре, трошки допоможемо. На легше завдання тебе відправимо. Давай я хочу знову, а я не можу в нього взяти. І я хочу трошки, можливо, побалакати. У нас є час ще. У нас тут завдання ще відправитись на патруль, можливо, ми це зробимо сьогодні, тому що мені не дуже там подобається. Коли я туди потрапляла, я тільки чекала, коли всі ми почнуть бійку, щоб виписати мені пошвидше штраф <laughs> і повернутися назад. Так, у нас тут є... У нас якийсь недокучливий сім. Ми думаємо, що він. У нього краш на нас, капець. І він думає, що ми цікавий сім. О, ми сусіди? Давайте познайомимось, трошки більше поспілкуємось. Давайте дізнаємось про нього більше. Розповімо, що ми тільки що переїхали і нікого не знаємо в місті, що ми трохи ходили, гуляли, ходили в коктейль-бар, але ми побачили там тільки старих сім'їв. <laughs> Давайте позаймаємось такими рутинними справами, да? Ми навіть по-нормальному не познайомились з нашими колегами, ми тільки поспілкувалися трохи з начальницею, трохи почали підлизуватись до начальниці, можливо, вона розкриє нам якісь таємні справи, щось цікаве розкаже нам. О, go on patrol. <laughs> О, ну все, отримай штраф. О, знову!
Oh, Quema so.
Все. Отримав. Ти хочеш подратися? Давай. Привітаємось. Треба спілкуватися.
Omeba.
Angry, що ти angry? О, давайте подивимось перші враження. Цікавий сім, цікавий сім. Добре, у нас одинакові перші враження. Так, хтось ще хоче подратися? Нам треба ще один штраф виписати. А, ще дві години патрулювати треба. О, ви хочете подратися? О, ну все. Іди сюди. І тобі, і тобі штраф. Штрафи направо і наліво виписуємо.
Uh, ah, ah.
Ну, а що ти хотів?
Oh, neat.
Ага. Так, да, про начальство. Скоріше за все, ми будемо підлизуватись, тому що Еліс хоче досягти своєї мети будь-яким способом. Можливо, зовні вона мила дівчинка, але в душі така ж зміюка, як і її мама. <laughs> Думаю, з колегами немає сенсу здружуватися, можливо, тільки з детективами, а офіцери нас не сильно цікавлять. Можливо, ще з лаборантом, можливо, він щось цікаве для нас зробить. Добре, у нас знову звичайні справи. О, давайте аналізувати. Ага. Аналізувати докази. Цього я ще не робила. Але, чесно, мені так хочеться кар'єри досягти по максимуму. І я не знаю, у нас буде час спілкуватися з колегами, тільки якщо тут будуть завдання, але я буду намагатися це трошки робити. Особливо ось тут начебто детектив сидить. Можливо, у нас погане з нею якісь трошки відносини погані. Думаю, це треба виправляти. В принципі, ми і так на максимум зробили, у нас ще є час. Я не знаю, чи буде нам зараховуватись, якщо ми зробимо більше, ніж потрібно, тому, може, трошки поспілкуємось. Вічлива. Ну, ти вічлива тільки на роботі. В житті ти не така людина. Ні. Давайте, поки ти йдеш в туалет, ми подивимось, які у нас відносини. Так, Еліс думає, що має раз вільний самодостатній сім. <laughs> Реально. Капець. Ну, можливо, так ми зможемо трошки ближче до неї підібратись, щось дізнатись, що ми вже нічого не встигнемо робити, да? Давайте тоді ще поспілкуємось з нашою начальницею. Давайте поспілкуємось про інтереси, давайте поспілкуємось про фітнес, типу, ми такі спортивні, ми займаємось, щоб ловити злочинців. Ми заробили триста двадцять вісім. Я хотіла, знаєте, що знайти? О, це вона, наш начальник, <laughs> да, звісно, fashion. Ну, у неї про нас гарні враження, це добре. У всіх колег чомусь до нас гарні враження, і це добре. Ти хотіла почитати? Давай, тоді почитай. Ой.
І у нас ще один день. Цікаво, ми отримали завтра підвищення чи ні? Знаєте, я думаю, другий день буде не цікаво дивитись. Зараз ми тут піклуємось про наш часничок. І знаєте що? Я не знаю, може піти зараз до нашого сусіда? Чи вже на вихідних? Думаю, у нас багато роботи, і вже ми підемо на вихідних. Боже, у нас ще буде один робочий день, та чому так багато? Давайте тоді сьогодні підемо. Нема коли погуляти. Все, давай, переставай читати, думаю, тобі вистачить. Що ти ще хочеш? Стати впевненим ти хочеш. Станемо впевненими і підемо на пробіжку, а під час пробіжки зайдемо до сусіда нашого. Ось ми прибігли, і він вже стоїть тут. Давайте... А ти вже сама підійшла побалакати з ним. Як у тебе справи? <laughs> Скажемо, що ми там живемо, вийшли на пробіжку. Чому маєте нічого спільного? Ти живеш в такому будинку? <laughs> Спитаємо у нього. Оу, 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 а ти тут не сам живеш? Ти з якимись мадамами живеш? Ого, їх аж троє. Давай познайомимось. А, <laughs> ти теж параноїк, як і ми. Вони знайшли один одного. Давайте скажемо, що ми сусідка нова. Давайте щось скажемо про будинок. Майже комплімент будинку. Давайте скажемо, ми просто тут були на пробіжці. Тому вже йдемо додому, нам завтра на роботу, було приємно познайомитись з вами. Можливо, ще якось зустрінемось. От треба подивитися, хто що про нас думає. Так, що ми думаємо про Олівію? Ми думаємо, що вона цікава всім. А вона думає, що ми з чудовим почуттям гумору. А Тіффані? А ми думаємо, що вона дратуюча сім, а вона про нас, що ми цікаві. Ми отримали підвищення. Це сталося всього за два дні. Я дуже цьому рада. Що ми тут отримали? Тепер ми будемо додатково отримувати десять доларів на годину. Також ми отримали такі бонуси. Вішалка для рушників, металева полиця глянцева. Ми отримали дуже багато предметів. О, Еліс боїться грози. Давай в дом тоді біжи скоріше. І нам на роботу аж через три дні. Ну нарешті вихідні. І в наші вихідні йде дощ. Це так життєво. Так, я зайшла подивитись, що нам дали, і ось такі речі ми отримали. О, дякую за унітаз. В принципі, можна якраз їх і поставити нам замість деяких старих речей. А також трошки розберемо наші ось ці речі. Так, вже трохи облаштувалися. Що ми тут додали?
Поставили поличку для взуття. Еліс привезла з собою кавоварку. Прибили полички, які нам дали за кар'єру. Також ми замовили новий стіл, тому що той вже розвалювався, як ви бачили. Зробили такий куточок для гардеробу. Поставили ліжко, яке теж нам дали за кар'єру. Ванну теж додала наші штучки. Поки ще дуже рано, я подивлюся, скільки часу займе зробити всі ці штуки з часнику. Скільки часнику на все це потрібно буде. А що ти... Це ти вже зробила? А чому ти зробила тільки вінок? Ой, ой, косичку. Ну, давайте ще гірлянду. Ага. І всі п'ятнадцять штук пішли часнику на гірлянду? Реально? Ах, добре, у нас там вже часник ще росте. Ага, він знову виріс. Добре, давайте знову зберемо і зробимо ще вінок там можна зробити. Та ж знову ти в робочій формі, що вона тобі так подобається, чи що? Чому ти в ній постійно? І зроби вінок. Ага, десять на нього знадобилось. Тобто п'ять, п'ятнадцять і десять. Добре. У нас було аж дві тисячі сім мільйонів, але з-за того, що ми тут понакупляли, понаставляли, у нас залишилось двісті сорок сім, і у нас вихідні, нам треба трохи відпочити, погуляти. І я думаю, ми косичку залишимо собі, а це... А, я не можу його продати. Угу. Зато може чесник. Ну, добре, я сподіваюся, нам на вихідні двісті сорок сім сімольйонів вистачить. І Еліс, чому ти просинаєшся так рано? Тоді йди, відправся на пробіжку. Ну, я думаю, що ми зробимо? А вже ж підемо до наших сусідів знову. Може, запросимо їх трохи погуляти. Хай нам покажуть місто. Вона сама пішла, поплавала, і вона ще здобула рису характеру активно. Вона побігла туди і пропливла ось цей шлях, щоб прийти сюди і піти додому. О, вже холодно. І, а нам вже треба рахунки платити, а у нас немає. Так, знаєте що? Я знаю, що у нас є тут якісь речі, які нам, в принципі, не потрібні. Нам же ж їх подарували, ну, точніше, віддали на роботі за кар'єру. Ми молодці, заробили на це, значить, воно наше. Ми можемо це продати і отримати багато грошенят. Дуже багато грошенят. Ось так. Все, ми тепер дуже забезпечені.
Ну що ж, у нас вихідні, ми прийшли до сусідів. Нам в той раз Олівія пообіцяла показати місто, тому що ми з нею начебто нормально потоваришували. Давайте просто привітаємось, скажемо про сонячну погоду, така у мене вихідний. Я думала, буде дощ, тому що він вчора йшов, але сьогодні сонечко, я дуже рада цьому. Може, ти нас запросиш додому? М? Покажеш нам свій будинок, хоча це більше схоже на закинутий завод або якийсь закинутий склад. Вона така гарна. Добре, підемо, постучимося. А, ось вона де. Добрий день. Хто є дома? Давайте подивимось, як виглядає. Да, реально закинутий завод, обставлений меблями. От тут навіть є ноутбук. І, знаєте, непогані такі меблі. О-оу. Знайомі люди. Дивіться, хто тут є. Ми їм штраф виписували. Давайте поскаржитись на місцеву молодь. Поскаржимось <laughs> на нього, що він такий. Раку починаю. А ми ще з нею не знайомі. О, треба з Олівією привітатися. Все, давайте з нею познайомимось. Смішно. Вона виглядає така, знаєте, як любитель жартів, <laughs> мені так здається. Оу. Давайте подивимось, які у нас перші враження. Ми думаємо, що вона дратуюча, <laughs> у неї теж краш і цікавий сім. Це вже третя людина, четверта, яка на нас краш. Що такого особливого в Еліс, що всі ловлять на неї краш. Да, давайте <clears throat> скажемо, що ти обіцяла нам показати місто, а Еля, Еліас, <laughs> може його звати майже як Еліс, Еліас, Еліс. Еліаса немає вдома, так? Всі нас добре прийняли. Тільки у нас на деяких погані перші враження, а у всіх начебто до нас всі добрі. Ми всі вважають, що ми цікаві. Так, реально. А, ах ти, ти дома. Чому ти такий злий ходиш, Ашер? Ну, давай погуляємо ми, Олівія і Еліас. Треба, можливо, ще спитати у них, чому вони в п'ятьох тут живуть в цьому незрозумілому місці. А, думала, вони в пінг-понг будуть грати як ракетками, а я вибрала джюс-понг. <laughs> Ну, давайте подумаємо, що це вони так почали знайомство, да? Якось ми хотіли подивитися місто, але, <laughs> схоже, Олівія яка вирішила, давайте спочатку пограємо, трохи вип'ємо, а потім підемо ввечері гуляти. О, ми виграли, Еліас і Олівія програли. О, давайте ми випили, І поділимось своїми знаннями про вампірів, як Олівія на це відреагує, цікаво. Так тихенечко, тільки нікому не кажи. Ага, що ти там розповіла? Мабуть, якщо вампіри не хочуть пити кров Сіма, вони можуть пити з пакетів кров. Клем приготувала бургери, це так мило. Що вони такі всі милі, вони начебто так згуртовані, можна сказати. О, давайте поближче зовнішність взагалі всіх подивимось. Так, ну Клем теж така миленька дівчинка. І Олівія, дивіться, яка така. Ашер. Ашер тебе ж звати, боже. Да. <laughs> Що з тобою? Давайте посміємось з нього. Типу, як з тобою посміятися? <laughs> Ти такий странний. <laughs> Давайте ще.
Snozagarso. Chorp Janil. Siwa Kimba.
Якось ми тут дуже довго сидимо вже. Вони всі прийшли сюди, розпалили вогнище. То я й такі. <laughs> Мені здається, вони реально начебто на підпитку. Особливо цей Ашер. Давайте поспілкуємо. <laughs> Давайте, ми такі вже готовенькі. Будемо хвастатись мускулами. О! Коли? Коли ти вже з ним успіла флі- пофліртувати? Коли? Еліс, <clears throat> ти як твоя мама. <laughs> Чесне слово. Це, дивись, вона так дивиться на мене. Це Клем. Може, тобі подобається Еліас? А ми такі тут приперлися. <laughs> Фліртуємо з ним. Добре, я дам їм трошки автономної свободи. Знаєте, прикольна компанія. Вони мені сподобались. Шкода, що сьогодні не погуляли разом з ними, а залишились вдома, але це теж було весело. Ну, мені було весело, якщо чесно. Вони всі смішні. Всі вже починають розходитись. О, вже дев'ять. Давайте ми теж будемо йти додому. Вже ранок наступного дня. Точніше, який ранок? День. Ми так пізно прокинулись, хоча і не пізно лягали спати. І зараз Елі захотіла почитати книгу. О, вже дізналась на дев'ятий рівень про вампірів. Так, що ти зробила? Тут сказано, що... Та, що ж ти так швидко читаєш? Так, тепер Еліс може готувати з плазмого, з драгонфрукта, я так розумію, це драгонфрукт, салати і напої. І вона прочитала книгу, і тепер можна купляти третій том. Еліс дізналася, що вампіри, що вони винні харчуватися сімами. <laughs> Не знаю, робити все можливе, щоб цього уникнути. English is very bad. Давайте замовимо третій том. Ого, вже двісті п'ятдесят коштує кожен том. Все дорожче і дорожче.
І дослідження слабких сторін вампірів. Вперед. Подивимось, що воно нам дасть. Знаєте що? Треба було перший том не продавати, а залишити собі на пам'ять. Чому я його продала? А мені цікаво, що я можу з цими штуками зробити? Тільки повісити? Як думаєте, Еліс би повісила такий вінок на двері? Думаю, так, <laughs> хай висить. До речі, наше є сім мільйони, нам ми можемо відремонтувати трохи будинок, прибрати ці п'ятна, осі, і може ще з фасаду будинку прибрати. А ще треба полагодити дах. В принципі, думаю, можна зняти тисяча п'ятсот за дах і тисячу за прибирання цих плям. Буде логічно. І тоді у нас буде будиночок більш-менш гарненький. Так, ти підіймаєш логіку, в дослід... коли досліджуєш слабкі сторони вампірів. Мені цікаво, що з цього вийде. Але воно ні до чого не йде, якщо чесно. До нас тут прибіг Еліас. Що ти хочеш? Думала, ми зустрінемося аж ввечері, а ти прийшов в обід. Ну, давайте запросимо. А що ти зайшов? Що ти робиш? Ми тебе навіть не запросили. Ти просто війшов, взяв наше сміття і вийшов. А... <laughs> Я не знаю. У нас вчора були мудлети, що начебто з ним нам неприємно спілкуватись, чи що. Можливо, він щось зробив таке і тепер так намагається вибачитись. Ого, що таке, що таке, що в тебе так багато якихось е, наляканих мудлетів? Що, хто про тебе говорить? Тому що в оточенні скептиків? А, він скептик? Люди просто не розуміють, коли щось трапиться, вони пошкодують, що їх послухали. Давайте поспілкуємось на звичайні теми про погоду. Питаємо, як пройшов твій ранок, все було в тебе добре. <laughs> Як поспав? О, що ти? Чому? Що сталося? Тобі прямо не подобається з ним спілкуватись, так? Що будемо робити? Ти навіть не хочеш його бачити взагалі. Давайте тоді просимо піти тебе. Що, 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 що? Що? Що ти робиш? Тобі ж він не подобається. Ти сама вибрала, тільки ти. Що? Я попросила тебе піти, а ти взяла його, обійняла. Що, що ти робиш? Еліс, ти така странна. <laughs> Тобі не подобається персонаж, але ти з ним фліртуєш. Я, схоже, сама нажала на якийсь романтичний сейво, а подумала, що нажала на щоб він пішов. <laughs> Це вже моя вина. В тебе вже немає мудлету, що тобі погано з ним спілкуватися. Давайте про улюблене теорії змови розмовляємо. Ну, начебто ти до нього звикаєш, тому, можливо, ще поговоримо про вампірів. Давай поділимося знаннями про вампірів. Я думаю, Еліас запропонує таки, знаєш, я знаю місце, куди ми можемо поїхати. Ти там дізнаєшся більше про вампірів, можливо. І а вже ж Еліас від цього не відмовиться. Ми приїхали в це місце, і воно знаходиться ще далі, де ми живемо. Ми і так живемо за містом, а це місце знаходиться ще далі. І це, як нам Еліас сказав, колишній будинок вченого, який вже помер. І з цього будинку зробили музей, бібліотеку. І тут ми можемо знайти багато цікавої інформації. І виглядає цей будиночок реально дуже гарно. Боже, вчений не так давно загинув, тому що будинок виглядає по-сучасному. Що підемо всередину. <laughs> Дивіться, як він такий самозакоханий трохи, чи що, а зла. Він такий, вау, я її привів сюди, я такий молодець, у нас все вийшло. А вона така, ах, я з ним. Я не хочу бути з ним, але мені потрібні ці знання. Давай почитаємо щось. Візьми книгу, щось почитай. Давай подивимось разом портрети, фотографії, точніше, які тут висять. Угу. Схоже, це був вчений, це його жінка, а це їх син. І син зробив цей будинок більш сучасним. Це син нещодавно загинув. Може, ми ще щось подивимось про вампірів? Може, знаєте, вампірські секрети. Вони, о, вони обнімаються. Все, іди шукай інформацію про вампірів. Я сподіваюся, ти щось знайдеш. Тобі нудно, нічого немає. Вона дізналась в інтернеті все. Схоже, тут немає ніякої нової інформації для неї. Вона вже все, що хотіла, все, що могла, дізналася. О, що це за карта? Я хочу подивитися разом це. Да, шкода, ми нічого не дізналися нового. О, ми можемо подивитися на зірки разом? Давайте я хочу все ж таки подивитися на місяць, тому що де ми ще подивимось на нього? А тут така можливість. О, ти подружилася з Еліасом. А, я сюди вставлю відео. Вони пішли грітися біля вогнища і обнімалися. Так мило і странно водночас. І у Еліс більш немає цього мудлету, що їй неприємно розмовляти з Еліасом. І вони повернулись в бібліотеку. Ось цей мудлет, як вони грілися разом. А давайте, знаєте, що тут можна? Тут можна розповісти драматичну історію. Не знаю, чому Елі захоче повідати Еліасу про її минуле, що трапилось з її батьками. Да, ось так все і було. Давайте обнімемось після цієї складної історії. Думаю, Еліс ця історія далась. В принципі, по тому, як вона розповідала, не так складно. І вже дуже-дуже пізно. А нам завтра на роботу, ми взагалі забули про роботу. Тому, Еліас, дякую тобі за цей день, за те, що повів нас це місце. Ми тебе на початку недооцінили, думали, ти якийсь странний. Ну, хоча ще час покаже, як все буде. Дивиться так на нас. О, він що, закохався в нас? М-м.
<laughs> Ну що ж, на сьогодні все. Всім дякую за перегляд. Ох, мені вже цікаво, що буде в наступній серії. Ці нові знайомства і незрозумілі спілкування, то Еліс теж якась, знаєте, мені стало трошки незрозуміло. <laughs> То людина їй не подобається, то подобається. Схоже, нам і її потрібно буде дізнатися краще. До зустрічі в нових серіях. Всім па-па!